Чим порадує тебе жовтень? Якщо потрібні гарні новини, став, будь ласка, лайк для енергообміну і синхронізуйся з колодою. Дивись на колоду. Отже, жовтень. Чим тебе порадує? Так, від чого зрадієш? Так. Уточнююча карта. А от тепер все ясно. Чим порадує жовтень? Та-дам! Десятка кубків. Лови! Чому саме? Шістка пентаклів. Дивись, яка яскрава, чудова комбінація. Десятка кубків, радість, свято, родинне свято, якась завершення якоїсь історії, щось переповнює, якісь почуття близькості, довіри, щось здійснилось, якась мрія, хтось приїхав, родич, друзі, ну, тут більш така родинна карта, кохана людина, освідчення, народження дітей. Це може бути якась така історія, ну, від якої просто серце порхає, скажімо так. І що принесе? Енергообмін – це коли тобі щось принесуть, дадуть, подарують. Це може бути щось матеріальне, щось про стосунки. Пентаклі – це все, що можна потрогати, взяти, пристосувати до чогось, витратити, да, зробити собі краще, своїй душі, тілу. Це про енергообмін в такому ресурсі, коли ви турбуєтесь, піклуєтесь про один одного. Дивись, це може бути сфера кохання, сфера стосунків, сфера роботи. Це може бути, коли щось тобі, ну, ти на щось очікувала, да? І тобі це дали за твоє терпіння, або за твій ресурс, за твоє кохання, дали тобі кохання. Я ж захлинаюся від щастя. Отже, обов'язково став плюсик, а ще краще не полінуйся. Напиши «приймаю і дякую». Карта свята, любові, кохання, завершення процесу і початок чогось нового в якомусь ресурсі або в сфері стосунках чи роботи.